Друзі, вітер, не знаю, буде, мікрофон ще не одягнув. Ось такий у нас величезний балкон. Такі у нас класні краєвиди. Ось. Тут будемо зараз ставити перила в профілі. Зажим, в зажимному профілі. Ось. Зазвичай ми на столбиках ставимо, тут людина захотіла в профілі, ну зробимо це в профілі. Ось. Вже я почав нарізати зажимний профіль. Ось такий він має вигляд. Ось. Тут, благо, немає поки ніякого пінопласта, тому можна, ну, ближче до краю, бо був би пінопласт, всередину прийшлось би робити. У нас скло графіт. Таке, бачите, скло міцне. До речі, багато хто питає, чи можна порізати склом. Друзі, ось я нажимаю. Тут нереально порізатися, ось бачите. Ось. Тут навіть кут. Дивіться, я навіть на куту. Ось бачите, я, ну, ось палець в мене. Ось навіть такий кут. Тобто тут все нормально. Ну, друзі, з вами канал SV Glass. Залишайтеся з нами. Зараз будемо ставити перила і покажемо. У нас ще є зверху балкончики. Там займається Саша зі своїм сином. Ось, а я поки... Що, друзі, ми близько до фінішу. Вже накліпали бокові профіля. Навіть кліпали заглушками відразу, щоб потім не своїх не засовувати. Ось. Коротше, зробили так. Ця штука, під нею я надавлював герметик, потім його прикрутив на такі саморізи величезні. От. Ну і зверху вирішили ще пройти. Бачите, контик такий герметика йде по всій. Людина просто попросила, щоб не затікало. Ну, фіг його знає. Знаєте, поки це все дьор... цей профіль дьоргався туди-сюди. Ось, герметик всередині, ну, його ж не видно, як він. Ось. Міг десь розслоїтися. А так, такий гарнесенький контик і, в принципі, вже це вже надійно, що не буде нічого протікати. Ось. Хлопці вже Так, мікрофон працює, да, да. А хлопці вже зверху встигли. В той час, поки я тут колупався, хлопці вже встигли зверху поставити цей перила. А це я вам пізніше покажу. Друзі, скло таке важке, що це просто жесть. Дивіться, яка махіна просто. Яка махіна. Тут десь вага у цьому склі сімдесят, десь плюс-мінус біля сімдесяти кілограмчиків. Графіт десяточка, як вам? Друзі, буду до хлопців йти, тому що це скло треба їм допомагати. Ну, так от виглядає, має вигляд. Настроїв максимально камеру. Зараз така погода вітряна, що, ну, вписуюся, тут просто сіре скло в дизайн будинку просто шикарно. Ну, а знизу, бачите, вже є зараз у нас таке скло, і зараз ще поручні поставимо, буде теж обалденно виглядати. Друзі, вон такі от перила, звісно, намудохалися ми трохи сьогодні, бо хотілося зробити на совість, щоб все крепко трималося. Тому трошки часу потратили. Ще й слава Господеві дякуємо, що нам дав гарну погодку, щоб ми вам могли показати. Тому що погодка тут сьогодні була просто звір. Ось. Скло графіт, ну зараз так сонце світить, друзі, що воно як прозоре. Ось таке от скло. Дивіться, як все гарно виглядає. Бачите, друзі, воно майже, майже прозоре. Ну, вид, звісно, ну, вживу, повірте, ну просто зараз воно просвічується, вживу виглядає просто офігенно. Ну, круче, ніж на столбиках, звісно. Раз двадцять. Ось так от. Тут я думаю, що камера зараз якраз. Ось, бачите, ну максимально вам хочу засняти картинку. Ось бачите, як вид має. За що того, що немає стовбів, воно виглядає чітко. Друзі, ну що, ось такі от перила. Не знаю, чи вам камера наскільки передасть, наскільки це гарно знизу виглядає. Ну, якщо подобається, підтримуйте величезним пальцем догори. А ми поїхали і залишайтеся з нами, далі буде цікавіше.